Буття 36 розділ. А оце нащадки Ісава, цепто Едома. Ісав узяв жінок своїх з дочок Ханаанських Аду, дочку Елона Хітеянина, та Оголіваму, дочку Ани, дочку Цівона Хівеянина, та Босмат, дочку Ізмаїлову, сестру Невайотову. І породила Ада Ісаові Еліафаза, а босмат породила Реуїла. А оголівама породила суша і Елама. І кораха, отця сини Ісавові, що були йому народжені в ханаанській землі, і взяв Ісав жінок своїх, і синів своїх, і дочок своїх, і всі душі дому свого, і худобу свою, і все стадо своє, і все своє майно, що набув у ханаанській землі, та й пішов до краю від обличчя Якова, брата свого, бо маєток їх був більший, щоб пробувати їм разом, і край. Їх тимчасового замешкання не міг вмістити їх через їхню худобу. І осівся Ісав на горі Сеїр, Ісав він Едом, а оце нащадки Ісава, батька Едому на горі Сеїр, отце ймення синів Ісавових Еліфас, син Ади, жінки Ісавої, Реуїл, син Босмати, Ісавої жінки. А сини Еліфазаві були Теман, Омар, Цефо, Гатам і Кенас. Атимна була наложниця Еліфаза, і сина, і породила вона Еліфазові Амалика. Оце сини Ади і жінки. А оце сини Реуїлові, Нагат, Ізера, Ішама й Міза. Оце сини Босмати, і жінки. А оце були сини Оголівами, дочки Ани, дочки Цівона, Ісавої жінки. І вродила вона Ісаву Єуша, і Ялама і Корея. А оце провідники Ісаових синів, сини Еліфаза Ісавого перворідного, провідник Теман, провідник Омар, провідник Цефо, провідник Кенас, провідник Корей, провідник Гатам, провідник Амалик. Оце провідники Еліфаза в краю Едома. Оце сини Ади. А оце сини Реуїла, Ісавового сина, провідник Нагат, провідник Зирах і провідник Шамма, провідник Міза. Оце провідники Реуїлової в краю Едомському. Оце сини Босмати і Савої жінки. А оце сини оголівами жінки Ісава. Провідник Еуш, провідник Ялам, провідник Корей. Оце провідники оголівами дочки Ани, Ісавої жінки. Оце сини Ісава, Цепто Едома. І оце їхні провідники. Оце сини Сеїра, Хореянина, мешканці цієї землі Лотан, і Шовал, і Цівон, і Анна, і Дішон, і Ецев, і Дішан. Оце провідники Хореянина, сини Сеїру, краю Едомського. А сини Лотана були Хорій, Каман, Йолотан, сестра Тимина. А оце сини Шовалові, Алван, і Манахат, і Євал, і Шефо і Онам. А ото сини Цівонові. І Айя і Анна той Анна, що знайшов був в пустині гарячі джерела, коли пас ослиці вона свого батька. А оце діти Ани Дішон і Оголіама, дочка Ани. А оце сини Дішонові: Хемдан, і Єжбан, і Тран, і Керан. Ото сини Ецера, Білган, і Зааван і Акан. Оце сини Дішана, Уціаран. Оце провідники Хореянина. Провідник Лотан, провідник Шовал, провідник Цівон, провідник Ана, провідник Дішон, провідник Ецер, провідник Дішан, оце провідники Хориянина за їхніми провідниками в краї Сеїр. а оце царі, що царювали в краю Едома, перед царюванням царя синів Ізраїлевих, і царював в Едомі Бела, син Беора, а ймення його міста Дінгава, і вмер Бела і зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Босмин. І вмер Йовав і зацарював замість нього хушам із землі Теміянина, і вмер Хушам, і зацарював замість нього Гадат син Бедада, що побив мідіян на полі Моава, а ймення його міста Авід, і вмер Гадат і зацарював замість нього Самла з Макешу, і вмер Самла, і зацарював замість нього Саул з реховоту надрічного, і вмер Саул, і зацарював замість нього Балханан, син Агборів. І вмер Баал Ханан син Аборів і зацарював замість нього Гадат, а ім'я його міста Пау, а ім'я його жінки Мегатавіл, дочка Матреди, дочки Мезагава. А оце імена провідників Ісаових за їхніми родами, за місцями їх їхніми іменами: провідник Тимна, провідник Алва, провідник Етет, провідник Оголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кенас, провідник Теман, провідник Мівцар. Провідник Мігдаїл, провідник Ірам. Оце провідники Едома. Він же ісав сав батько Едому за їхніми оселями в краї їхнього володіння.